Добрий вечір. Я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені. І справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми будемо з вами готувати смачну вечерю, дуже просту і дуже-дуже смачну. Зовсім мало продуктів вам потрібно буде для цього, але це буде дуже смачно і ваша сім'я буде дуже-дуже задоволена. Я рада вітати вас і всіх тих, хто любить Україну. І так, розпочинаємо. Ось що нам потрібно для цієї такої дуже-дуже смачнющої простої страви. Потрібна буде каструлька, ось така, щоб відварити картоплю. Потрібно буде деко, змащене олійкою, щоб потім цю картоплю запекти. Потрібно буде духовка, я вже включила, тому що вона згріється довго. Олійка для того, щоб змастити деко. Ми приготували 9 картоплинок, нам буде досить цього. Картоплю ретельно помити йоржиком або щіточкою, ну, щоб вона була геть помита, помита, щоб вона була гарно така, тому що вона буде у нас в кожушку. Потрібно буде масло, я порізала 50 грам масла, я його порізала дрібненько, щоб воно стало таке м'якесеньке. Потрібно буде 2 зубчики такі гарні чесничку. Сіль нам потрібно буде й додати, як будемо варити картоплю в мундирах. У кожушках, вірніше, не хочу в мундирах, хай це буде картопля в кожушках. От. Потрібно буде сіль потім уже в заправочку нам додати, пів чайної ложки солі і на кінчику чайної ложки суміші перців. Два гарні такі зубчики чесника, 50 грам масла. І ось скільки, в мене вже він заморожений. Замороженого кропу у вас є свіжий, це буде ще краще. Ось так закипіла водичка. Ми додаємо сюди сіль і вкидаємо сюди оба картоплю. І щоб вона в нас зварилася до майже готовності. Коли будете ножичком протикати її, вона буде на дні, в серединки, вірніше, в серединки самої картоплинки буде чуть-чуть така геть єлі-єлі-єлі твердувата. Ото саме воно. І ось так прикручений газ, і нехай вона собі кипить. І все, ми відпочиваємо. Ми відпочиваємо до тих пір, поки картопля звариться. Оці всі приготування. Дуже все просто, а потім результат буде неперевершений. Вся ваша сім'я буде дуже задоволена. Так, картопелька вариться. Я її попробувала ще буквально одну хвилиночку. А за цей час я хочу зробити такий хитрий один трюк, щоб масличко швидше розтопилось. Я його поставлю на тепленьке ось так. І щоб воно швидше розтопилося.
Накрию отак такою маленькою піалочкою. І ось так. І почнемо зараз робити заправку вже. Через хвилинку я буду витягувати картоплю. Розігрілось масличко. Ось так. Виключаємо картоплю. Ось так. І достаємо. Достаємо спочатку на тарілочку, витягнемо на бумажні рушнички, для того, щоб вона вібрала зайву вологу картопля наша віддала зайву вологу ось так. Ось дивіться, вона трішечки-трішечки перепалась, а всередині вона от-от. Вона в нас проварена в підсоленій воді. Ось дивіться, дивіться, як вона, шкірочка репнула, а не розлізлася. Оце саме те, що нам потрібно. Так, і нехай вона одну хвилиночку схолоне, поки ми приготуємо все інше. Так, зараз подрібнюємо чесник, перемелюємо чи видавлюємо через прес. Хто як може, хто може подрібнити так, в кого є терочка. Так, змішуємо масличко, додаємо до чесничку масло, додаємо зелень, додаємо перчик і сіль я поки не всю висиплю. І отак гарненько-гарненько ми його розмішуємо, масличко м'якеньке, ось так, щоб розподілилися всі спеції рівномірно. Ось так смачно пахне. Все, тепер беремо, змазуємо деко. Буквально декілька капельок олійки. Нам багато не треба. Менше, ніж столову ложку. Розмазуємо по деку, по стіночкам.
Ось так. І тепер викладаємо картоплю. Ось так викладаємо її, щоб вона не дуже щільно була. Якраз гарно все помістилося. Так, і ось тут такий хитрий ход. Беремо, я беру отаку, в мене є чашечка із таким дном. І ми беремо це цим дном, беремо картоплю отак і прижимаємо, щоб вона розламалась. Ось так, щоб шкірочка тріснула на ній. І так робимо всі. Ось так, щоб шкірочка тріснула. О. Ось так вона повинна бути. Ось вона тріснула, але не розпалася. Все-таки вона тримається. І ось тепер ми беремо чайну ложечку і оцю нашу смакоту ми викладаємо на картоплю зверху, але так, щоб вона попадала в оті тріщинки, щоб кожна тріщинка була отак змащена цим масличком. Ось так. І нібито звичайна картопля в мундірках, да? В кожушках. А новий такий у неї буде присмак, нове примінення. І все просте можна зробити непростим, а таким святковим. Це навіть коли друзі прийшли, і так швидко можна приготувати щось таке незвичне. Ось. Цієї заправки якраз вистачає на 9 картоплинок. Якщо вам треба більше картоплі, то більше робіть і приправки. Отак. От. Всі щілиночки, щоб у вас були змащені добре. Ось так. Ой, а такий аромат стоїть, така, як тільки пахне. Масличко, чесничок, укропчик. Ай, це смакота. Все. Додаємо. Додаємо. І все ставимо в духовку. Ставимо в духовку хвилин на 10, не більше.
Картопля в нас готова. Її треба тільки чуть-чуть з масличком, щоб вона підрум'янилася. Оце і все. Потім витягнемо і будемо далі готувати. Так, от і все. Витягуємо нашу смакоту. Ой, смак неймовірний. Аромат безподобний. Це просто дивіться, я вам зараз покажу. Гляньте, яка це смакота, яка це красота. Це просто, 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 просто. Наскільки смачно, наскільки і корисно. Картопля вона ж завжди корисна. Дивіться, це просто шедевр. А ще якщо до нього подати малосольні огірочки, свіженькі квашені помідори, порізане шматочками сало. Ви подивіться, хіба це не українська сама така справжня українська національна селянська кухня? Що ще треба для того, щоб бути щасливими? Так, сісти з сім'єю, гарно поїсти. Це дуже гарно, дуже смачно і не затратно, і часу не потратили часу багато. Тож пробуйте, готуйте для своєї сім'ї з любов'ю. Хай Бог благословляє вас. З вами була, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Ось така гарна вийшла картопля. До зустрічі!